Бюстгальтер напівпоролон польського виробника Гая модель Вероніка. Бюстгальтер напівпоролон. Нижня частина чашки із тонкого зручного поролону. Верхня частина чашки вкрита дуже м'яким, приємним на дотик мереживом. Верхня частина чашечки із одного шару сіточки на м'які еластичні стрічки. Чашка високо переходить до бретелечки, тому вона дає глибину і добре підтримує груди. Широкі зручні бретельки, вони м'які і приємні на дотик. В поясі є бокова кісточка, пояс під грудьми досить повномірний. Гарно тримає бюстгальтер на тілі, 3 ряди гачків. Глибока зручна форма. Всередині бавовняний дубляж. Ось. І за глибиною досить повномірний, гарно підтримує груди і дуже зручний. Висока якість польської bilizna Гая. Вона дуже подобається жінкам, які цінять якість, і бюстгальтери добре тримають груди.